Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему добровільна відмова від права власності або право постійного користування земельною ділянкою. Припинення права власності на земельну ділянку у разі добровільної відмови власника землі на користь держави або територіальної громади здійснюється на підставі його заяви до відповідного органу. Органи виконавчої влади або місцеві органи самоврядування у разі згоди на передачу права власності на земельну ділянку укладають угоду про передачу права власності на цю земельну ділянку. Припинення права постійного землекористування земельною ділянкою у разі добровільної відмови землекористувача здійснюється на підставі його заяви до власника земельної ділянки. Власник земельної ділянки на підставі заяви землекористувача приймає рішення про припинення права постійного користування земельною ділянкою. Про це він повідомляє органи державної реєстрації. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.